Як схеми броні за три з половиною тисячі доларів допомагають уникати призову. Цинічний адвокат, який наживався на горі родин загиблих військових. І неймовірна історія школяра, який віддав виграш на дрон для Зе Ес У. Про це та не тільки далі у випуску. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Попереду лише найгарячіші події, тож не перемикайтесь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Працевлаштування та схема отримання броні. Львівського економіста оборонного підприємства затримали на гарячому. Чоловік вимагав кошти за працевлаштування військовозобов'язаного для отримання броні від призову. За даними слідства, тридцятитрьохрічний львів'янин якість своїх послуг оцінив у три з половиною тисячі доларів за одну особу. Він працевлаштовував військовозобов'язаних на підприємство для отримання бронювання від призову під час мобілізації. Підозрюваного затримали в момент отримання обумовленої суми. Чоловіку вже оголосили підозру за статтею про отримання неправомірної вигоди службовою особою. На підозрюваного чекає до десяти років в'язниці з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Зараз триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють можливу причетність інших осіб до зазначеної схеми. Україна вдруге на вершині. Історичний успіх на іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ять. Чи може команда з тридцяти п'яти ветеранів та військових знову довести, що непереможність у нашій Д Н К? Збірна України на іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ять у канадському Ванкувері та Вістлері це підтвердили, здобувши другий найкращий результат в історії своєї участі. Цьогорічні змагання вперше проходили у гібридному форматі, включаючи літні та зимові види спорту. Але для українських спортсменів це стало додатковою можливістю проявити себе. У підсумку команда завершила виступ із тридцятьма медалями – дванадцять золотих, одинадцять срібних і сім бронзових. Чи це лише про медалі? Ігри нескорених – це передусім про реабілітацію. Але попри це українці не раз піднімалися на п'єдестал у семи видах спорту. Плавання принесло найбільше нагород – вісім. Ще п'ять медалей вибороли в лижних перегонах та біатлоні. Справжнім героєм ігор став військовослужбовець Зе Ес У Ігор Олійник. Його особистий здобуток – шість медалей, три золоті та три срібні, зокрема чотири з них у плаванні. Разом із Русланом Сергійчуком, який здобув три золоті нагороди у біатлоні та плаванні, вони стали найтитулованішими українськими учасниками змагань. Україна повторила свій рекорд за кількістю золота, встановлений у дві тисячі двадцять третьому році, і посіла третє місце у загальному медальному заліку. Перемогу на іграх здобули Сполучені Штати, а українські нескорені вкотре довели, що перемога – це не лише про спорт, а й про незламність духу.
Видурив один і три мільйона гривень у родин зниклих та загиблих військових. Як далеко може зайти людська безпринципність? У Львові шістдесятитрьохрічного адвоката Олега Рудого звинуватили в тому, що він наживався на горі родин загиблих та зниклих безвісти військових, видуруючи гроші під виглядом допомоги. За даними Д Б Р, правник обманом заволодів майже одним і три мільйона гривень у двох потерпілих. Однією з його жертв стала вдова військового, який загинув на Донеччині. Жінка хвора на онкозахворювання, залишилась з чотирма дітьми. Адвокат переконав її, що отримати державну допомогу буде важко без домовленостей з чиновниками в Києві, і попросив тридцять відсотків від суми допомоги. Вдові він щомісяця виставляв рахунок на двадцять п'ять тисяч гривень за свої послуги, харчувався за її кошт та навіть запропонував скласти заповіт на нього, аргументуючи це тим, що її діти можуть сваритися через спадок. Крім цього, юрист переконав жінку відкрити банківську картку, з якої зняв близько вісімсот тисяч гривень. Його затримали правоохоронці під час чергового зняття готівки. Іншою жертвою шахрая стала жінка, чоловік якої зник безвісти на Луганщині. Адвокат обіцяв знайти його, запевняючи, що має зв'язки з людьми, які можуть організувати пошуки навіть у Росії. Згодом він зник, забравши з собою чотириста шістдесят тисяч гривень. Затриманому адвокату оголошено підозру у шахрайстві, йому загрожують до дванадцяти років ув'язнення та арешт майна, а саме квартири у центрі Львова та двох автомобілів. Також Д Б Р закликає інших постраждалих звертатися на гарячу лінію за номером нуль вісімсот триста п'ятдесят триста п'ятдесят шість. Віддав виграш з Олімпіади на Зе Ес У та отримав подарунок від міста. одинадцятирічний Роман Терлич, учень п'ятого класу гімназії Євшан, виграв п'ятдесят тисяч гривень на Олімпіаді «Квести і тести» та передав ці кошти на дрон для Зе Ес У. Школяр разом із братом вирішили ще до участі в Олімпіаді, що виграш піде на допомогу військовим. Їхній тато домовився із співзасновником Олімпіади, який служить у п'ятдесят дев'ятій бригаді, про передачу коштів. Завдяки Роману військові отримали дрон Mavic три Pro, а хлопець отримав символічний подарунок – гільзу від гранатомета. вісімнадцятого лютого директор департаменту освіти Львівської міськради Андрій Закалюк подякував Роману за його вчинок, подарував електронний конструктор та організував для його класу відвідування музею науки. Роман мріє стати інженером і каже, що наступного року, якщо виграє, знову віддасть кошти на Зе Ес У, щоб допомогти наблизити перемогу України. Врятували священника сімдесяти відсотків опіків тіла після вибуху котла.
У лікарні Святого Луки у Львові медики врятували тридцятитрьохрічного священника Андрія Бойка з Тернопільщини, який отримав сімдесят відсотків опіків тіла через вибух твердопаливного котла. Такі травми зазвичай несумісні з життям, але завдяки зусиллям лікарів отця вдалося поставити на ноги. Трагедія сталася першого січня в селищі Мельниця-Подільська. Андрій Бойко забіг до будинку через дивний звук, і в цей момент стався вибух. Священника у важкому стані доставили до місцевої лікарні, а наступного дня перевезли до Львова. У лікарні Святого Луки лікарі одразу взялися за порятунок. Проводили операції з очищення ран, пересаджували шкіру, переливали кров та цілодобово слідкували за станом пацієнта. Андрій пробув у реанімації майже місяць, а з ним працювали команда анестезіологів, комбустіологів та фізичних терапевтів. Зараз священник дихає, говорить, сідає та харчується самостійно. Лікарям вдалося відновити рухи в ногах, але з руками ще потрібна тривала реабілітація. Отець Андрій щиро дякує медикам за життя. Всі лікарі та медперсонал назавжди залишаться у моєму серці. Я вдячний Богові та їм до кінця своїх днів. БЕБ викрило масштабне виробництво підробних батарейок «Duracell». Детективи Бюро економічної безпеки викрили групу осіб, які виготовляли та продавали підроблені батарейки під виглядом відомого бренду «Duracell». Продукцію виготовляли у чотирьох областях – Київській, Львівській, Харківській та Одеській. Для виробництва зловмисники використовували професійне обладнання, але без жодної перевірки безпечності товару. Підробки реалізовували оптовими партіями через інтернет та в роздрібних магазинах. Правоохоронці вилучили тридцять сім тисяч одиниць підробленої продукції, обладнання, комплектуючі та поліграфію з маркуванням «Duracell». Загальна вартість вилученого оцінюється у понад два мільйони гривень. Досудове розслідування триває, а вилучений товар направили на експертизу. Чи замислювались ви, скільки небезпечних підробок може потрапити до наших домівок і як уберегти себе від них? Пишіть нам у коментарях. Сказ на Львівщині – цифри, які змушують замислитись. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року у Львівській області зареєстрували двадцять два випадки сказу у тварин. І хоча цифра на перший погляд може здатися незначною, за нею ховається тривожна тенденція. Серед випадків вісім у лисиць, десять у собак, три у котів і навіть один у коня. Чому ризик сказу серед домашніх тварин такий високий? Причина – все частіші появи лисиць у населених пунктах, де вони контактують із безпритульними та домашніми улюбленцями. Аби зупинити поширення небезпечного вірусу, лише за січень цього року на Львівщині вакцинували одинадцять тисяч тварин.
Для порівняння, за весь дві тисячі двадцять четвертий рік щеплення від сказу отримали чотириста сорок сім тисяч шістсот сорок вісім тварин. Також минулого року в області розповсюдили понад шістсот дев'ять тисяч доз вакцини, а на дві тисячі двадцять п'ятий планують збільшити цей показник до шістсот дев'яносто тисяч доз, розкладаючи спеціальні принади з вакциною. Чи вакциновані ваші домашні улюбленці і, зрештою, чи достатньо цих заходів, щоб зупинити сказ? Пишіть нам у коментарях. Пенсіонер вирішив замінувати військкомат. Чоловік зателефонував на лінію сто два і повідомив про можливий вибух у приміщенні Дрогобицького ер те це ка та ес пе. Через це довелося евакуювати персонал та відвідувачів, а також залучити спецслужби для перевірки приміщень. Повідомлення виявилося хибним, але призвело до дезорганізації роботи установи та відволікання сил. Пенсіонера затримали, йому висунули підозру за неправдиве повідомлення про підготовку вибуху. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Якщо провину доведуть, чоловікові загрожує до шести років позбавлення волі. Не винен, але платитиме. Водій виплатить триста тисяч гривень за смерть п'яного пішохода. На Львівщині суд закрив кримінальну справу проти двадцятидвохрічного водія, який збив на смерть пішохода на неосвітленій дорозі. Поліція не знайшла порушень у діях кермувальника, адже пішохід перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння більше двох з половиною проміли. Проте Кам'янка-Бузький районний суд зобов'язав водія виплатити триста тисяч гривень моральної компенсації родині загиблого, по сто тисяч гривень дружині та двом неповнолітнім дітям. Суддя визнав, що Де Те Пе трапилося через грубу необережність пішохода, але водій, як власник джерела підвищеної небезпеки, все ж несе відповідальність. Рішення може бути оскаржене. Суд відмовив Львівській міськраді у справі незаконних мафів біля заводу «Кінескоп». Господарський суд Львівської області відмовив міській раді у позові проти приватного підприємства «Правниче агентство «Статус-кво». Вимога зобов'язати фірму звільнити самовільно зайняті земельні ділянки біля підземного переходу на вулиці Героїв УПА сімдесят три була відхилена. Суддя Наталія Березняк не знайшла ознак самочинного будівництва. Спір стосується території двох підземних переходів поблизу корпусу колишнього заводу «Кінескоп». У дві тисячі дев'ятому році приміщення передали юридичному агентству «Юкон» для облаштування торгових точок і зупинок транспорту. Проте ремонти так і не провели. А у дві тисячі двадцять третьому році компанія почала будівництво без дозволів. Замість переходів з'явилися торгові кіоски, де тепер працюють магазини, алкомаркет і заклади харчування. Міськрада звинуватила забудовника у захопленні комунальної землі, яка входить до червоних ліній вулиці, і відкрила кримінальне провадження. Однак суд вирішив, що реконструкція виконана в межах старого фундаменту, а містобудівних умов для таких робіт не було потрібно.
Фірма «Статус-кво» належить родині Косенків, відомій участю у кількох скандалах. Її співвласником є адвокат Ігоря Зварича, колишнього судді, засудженого за корупцію. Міськрада має можливість оскаржити це рішення в апеляції. Будівлю прокуратури у центрі Львова передали державі. Львівська міська рада передала будівлю на Маланюка три, де розташована прокуратура Галицького району, у державну власність. Таке рішення депутати ухвалили двадцятого лютого. Це триповерхова будівля площею тисячу п'ятдесят один метр квадратний. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року була в оренді прокуратури, проте залишилась у комунальній власності. Передача майна дозволить провести необхідний ремонт за кошти державного бюджету. Додамо, що будівля має довгу історію. У міжвоєнний період тут працював міський відділ здоров'я та лазня, а у радянські часи – Народний суд Сталінського району, згодом Ленінський районний суд. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році будівля стала місцем для прокуратури Галицького району. Ця передача забезпечить краще утримання історичного об'єкта та його використання за прямим призначенням. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.